Вітаю, друзі! 2 грудня сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Підсумковий вечірній огляд буде дуже коротким, тому що основні новини я вам уже сьогодні розповідав не в одному відео. Попередні випуски можете переглянути в мене на каналі. Найпримітніша новина, яку я особисто очікував дуже довго, коли ж Саудівська Аравія почне демпінгувати Росію. І от як стало відомо, про це повідомляє західна преса, у листопаді 2024 року Саудівська Аравія повернула собі частку на ринку імпорту сирої нафти в Азії. Росія, відповідно, скоротила постачання. Різниця там не дуже велика, але це може бути ранньою ознакою зміни динаміки ринку. Саудити обіцяли виробляти більше нафти, більше постачати її на світові ринки і в такий спосіб перебрати знову на себе більшу частину світового ринку нафти, аби компенсувати втрати, які вони мали на тлі недобросовісності Росії і Казахстану, до речі. Казахстан також почав демпінгувати дуже серйозно саудитів через те, що продавав на зовнішні ринки більше нафти. Такий сьогодні, да, світ дещо змінився. Країни, які загалом ОПЕК плюс в більшій мірі визначали політику саме на нафтовому ринку, втрачають свої позиції. Саудівська Аравія робить відповідні кроки. І справді сьогодні Путін стоїть перед загрозою того, що ціна на нафту може суттєво впасти. І тоді державний бюджет Російської Федерації навряд чи витягне всі ті заплановані військові витрати, які вже підписані Путіним на наступний рік. Друзі, скажу, що незалежно від того, чи буде продовжуватися війна Росії проти України чи ні, видатки в Росії на воєнку збережуться, і Росія зацікавлена в тому, щоб виготовляти багато зброї, продавати її за кордон. Ну, зокрема, відомо, що вже нібито росіяни поставили два перші літаки F-35 до Ірану. І Путін наступного року може відвідати Індію. Індія також є одним із серйозних імпортерів російської зброї. Путін планує провести зустріч з Нарендрою Моді вже наступного 25-го року. Помічник Путіна з міжнародних справ Юрій Ушаков повідомив, що Росія отримала запрошення пана Моді і, безперечно, розгляне його позитивно. Ну, як бачите, співпраця Індії та Росії продовжується. І це, як на мене, не дуже приємна історія для всього світу, але враховуючи те, що Захід зараз знаходиться в дуже складній ситуації, так, друзі, складній, на тлі зміцнення потужностей військових, в тому числі Китаю, впливу Китаю на світову економіку, зрощування ще одного торгового монстра Індії на азійському континенті є необхідною умовою для того, щоб стримувати потужності Китаю. І тепер, друзі, кілька коротких повідомлень про військову допомогу, яка нам продовжує надходити зі Сполучених Штатів Америки, і анонсована військова допомога з Німеччини. Вже з'явилися деталі. Канцлер Німеччини Олаф Шольц сьогодні перебуває з візитом в Україні, і він повідомив про те, що ж нам передадуть, і навіть там нібито зрушилося з мертвої точки питання передачі Таурусів.
Сполучені Штати Америки не вдоволені тим, що ми не хочемо знижувати мобілізаційний вік, але все ж таки планують надіслати Україні додатково 725 мільйонів доларів військової допомоги. Пакет включатиме системи боротьби з безпілотниками та боєприпаси, які конкретно не уточнюються. І також сьогодні присутній в Україні канцлер Німеччини Олаф Шольц повідомив про те, що нині дискутують, чи надавати Україні окремі системи, зокрема ракети «Таурус», однак країна Німеччина не буде послаблювати військову допомогу. Зараз вони дискутують про те, які це можуть бути ракети і хто їх буде програмувати, бо це справді дуже важливе питання. Також Україна отримає від Німеччини не лише шосту установку IRIS-T, а й в тому числі гвинтокрили Sea King та інше озброєння. Також стало відомо, за словами Шольца, що Німеччина є найбільшим другим партнером України за обсягом допомоги. І загалом Німеччина передала Україні допомоги на суму 28 мільярдів євро. На першому місці Сполучені Штати Америки. До анонсованого сьогодні Шольцем пакету військової допомоги в сумі 650 мільйонів євро увійшли системи протиповітряної оборони IRIS-T, озвученої мною, 10 основних бойових танків «Леопард 1А5», 60 бойових машин піхоти М84 і М80 і бойових броньованих машин, 6 тисяч некерованих і 500 керованих ракет. Україна також отримає від Німеччини далекобійні ударні дрони НХ-2, які прозвали «Міні-Таурус». Такі безпілотники є аналогом російських ланцетів. Кількість не повідомляється, але про них говорять доволі багато. І також, друзі, ще на завершення кілька новин, які стосуються Вовиної тисячі. Так вже обізвали в народі ту тисячу гривень, яку роздають українцям. Уже оформили заявки, за тими даними, які я бачив, близько 3 мільйонів осіб. Але що повідомив сьогодні прем'єр-міністр Денис Шмигаль? Він говорить, що зимова допомога у розмірі тисячі гривень не поширюється на українців, які перебувають за кордоном. У Грузії події розвиваються дуже динамічно. Там студенти та викладачі Тбіліського державного університету оголосили страйк. Вони протестують проти рішення уряду Грузії призупинити євроінтеграційний процес до 2028 року. Хоча прем'єр-міністр Грузії сказав, що ми готові перемовини проводити з Європейським Союзом, аби лише Європейський Союз не відмовлявся. Ну, маніпуляції просто шалені. Повідомляється, що страйк студентів триватиме до виконання основної вимоги оголошення перевиборів за участю незалежної виборчої комісії. Поки що влада Грузії не готова йти на переговори з опозицією, мітинги там не припиняються, вони динамічно наростають. Поки що, слава Богу, всі живі. Я не виключаю, що там будуть і трагічні події, оскільки опозиціонери налаштовані доволі рішуче, а силовики вчиняють із опозиціонерами точно так само, як вони вчиняли, не вони точніше, а їхні колеги в Україні у 2013 році, в 2014 з нами на Євромайдані. Так, там схожа ситуація, вони дуже сильно їх пресують фізично, Затримують багатьох, кидають до в'язниць. Зараз є вимога від опозиціонерів, щоб звільняли політичних заручників, але питання там поки що не рухається. Ну, я думаю, що з Кремля ними доволі серйозно керують і говорять про те, що чим більший тиск, тим буде правильніше. В Сирії також ситуація динамічна. Там стало відомо, що сотні підтримуваних Іраном іракських бойовиків уночі перейшли до Сирії, щоб допомогти режиму Башара Асада боротися з повстанцями, які вже захопили Алеппо. Тегеран пообіцяв надати допомогу Дамаску. Ну, навіть в Дамаску вже відомо, що ситуація доволі напружена. Тому побажаємо, щоб російські війська були вибиті з території Сирії. Ну, вони принаймні потрішку там втікають із великих міст. На цю хвилину, друзі, вся інформація. Випуск вечірній дуже короткий, більше повідомлень буде завтра, тому не забудьте підписатися, хто цього не зробив раніше. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!